Для чого потрібні інтерфейси та абстрактні класи у C-Sharp? Ось є в нас гра з купою різних противників. Кожен з них є об'єктом певного класу. І кожен такий клас є нащадком базового класу Enemy. Але навіщо нам створювати об'єкт Enemy? В грі ж немає такого N P C, як базовий противник, а є конкретні зомбі, павук, скелет і так далі. Так само немає потреби реалізовувати у базовому класі методи переміщення та атаки. А що ж робити, якщо в нашу гру додати літаючих противників? Ну, можна в принципі використати метод move, тільки реалізувати його так, щоб противник літав у повітрі, а не ходив по землі. А що ж тоді робити з такими противниками, які можуть і ходити, і літати, а може, ще й плавати? Один метод move вже не підійде, а множинне наслідування у C-Sharp неможливе. На допомогу якраз і прийдуть інтерфейси. Для кожного типу противника, ходячого, літаючого та плаваючого, свій інтерфейс. Їх також можна об'єднати з абстрактним класом Enemy. Тепер зрозуміло?